Уявімо собі світ, де майбутнє людини вирішене ще до її першого подиху. От саме таку систему сьогодні й розберемо – три стани середньовічного суспільства. Поговоримо про те, як вони диктували долю кожної людини.
І знаєте, ця картина – це, мабуть, найкраща метафора для розуміння середньовіччя. Суспільство було влаштоване, ну, наче велетенська драбина. І це були не просто якісь там соціальні групи, а справді непорушні щаблі. Піднятися ними було, ну, практично неможливо. Варто запам'ятати цей образ, бо він ключ до всього, про що піде мова далі.
І в цієї системи, звісно, була своя назва – станово-ієрархічна. Але це не просто якась там традиція, а справді жорстка структура, яку освячував найвищий авторитет того часу – церква. Тільки уявіть, сама ідея рівності для людини тієї епохи здавалася б чимось абсолютно диким, а може навіть небезпечним.
Добре, тож давайте зануримось глибше. Як же цей світ суворого порядку працював на практиці? І що найцікавіше, хто саме входив до цих станів? Так от, в основі всього цього порядку лежала, на перший погляд, проста ідея. Все суспільство ділилося на три великі групи. Перші – ті, хто молиться, тобто духовенство. Другі – ті, хто воює, це шляхта. І треті – ті, хто працює, селянство. І для кожної групи, уявіть собі, був чітко визначений обов'язок. А сам цей розподіл вважався ні більше, ні менше священним і непорушним.
Що ж, давайте почнемо згори. Розгляньмо два верхні щаблі цієї ієрархії. А це ж були привілейовані класи, які, по суті, тримали у своїх руках усю владу. Хто це? Ті, хто молився, і ті, хто воював.
Отже, на самісінькій верхівці перший стан – духовенство. І треба розуміти, це була не просто група священників, ні, це була справжня влада. Вони ж контролювали освіту, вершили суд, володіли просто велетенськими землями. Все це робило їх, ну, неймовірно впливовими. А їхня роль, так би мовити, офіційна – бути охоронцями душ для всього суспільства. Одразу за духовенством йшов другий стан – шляхта. Або ж, простіше кажучи, ті, хто воює. Це була без перебільшення військова еліта, і за свій священний обов'язок захищати всіх інших вони отримували найголовніший ресурс того часу. Який? Звісно ж, землю. А разом із нею і владу над людьми, які на цій землі жили.
Ну а тепер перейдемо до самої основи, до того фундаменту, на якому, власне, і трималися ці два вищі стани. І це була з одного боку найчисельніша, а з іншого – найбільш безправна частина всього суспільства.
І ось тут ключовий момент. Третій стан селяни, вони буквально годували всіх інших. Саме вони були тим економічним фундаментом, на якому трималося абсолютно все. Подумайте тільки, від замку лицаря до королівського трону.
Але ж виникає питання, як взагалі можна було виправдати таку колосальну нерівність? А відповідь проста – ідеологічно. Розумієте, більшість селян просто не мали свободи, вони були прив'язані до землі, і їхнє становище пояснювалося зовсім не соціальною несправедливістю, а волею Бога. Так, саме так. Такий порядок вважався абсолютно природним, і ставити його під сумнів було, ну, майже немисливо. Проте, як це часто буває, з часом у цій, здавалося б, залізобетонній системі почали з'являтися тріщини. З'явилася нова група людей, група, яка не зовсім вписувалася в цю традиційну тричленну модель.
І з ростом міст на сцену вийшла нова сила – міщани. Хто це такі? Ремісники, купці. І от що важливо, на відміну від селян, вони були особисто вільними. Їхній статус визначався вже не походженням, а майстерністю та багатством. Вони організовувались у цехи, жили у своїх містах, створювали там власні правила. І так поступово вони ставали новим центром впливу, який потихеньку розхитував старий порядок.
Тож, повертаючись до нашого питання, на чому ж трималася вся ця, на перший погляд, непорушна конструкція, виявляється, не лише на силі. Вона трималася ще й на потужній ідеї. Ідеї про те, що кожен, абсолютно кожен виконує свою незамінну роль.
Вся система трималася на ідеї такого собі непорушного пакту, можна сказати, суспільного договору. Кожен стан виконував свою унікальну роль. Духовенство молиться за всіх, шляхта захищає всіх, а третій стан працює, щоб утримувати всіх. І разом, в теорії, вони утворювали єдиний цілісний організм, хоч і, погодьтеся, глибоко нерівний.
Отже, що ми маємо? Світ, де порядок і стабільність цінувалися понад усе інше. Світ, де кожен стан, по суті, жив у своїй окремій реальності за своїми власними правилами. А от соціальна мобільність, те, що для нас сьогодні є чимось звичним, тоді була практично неможливою.
І все це, зрештою, підводить нас до одного фінального питання. У такому світі, де, здавалося б, усе було визначено наперед, що ж насправді мало більше значення для долі людини? Її народження чи її здібності? Це питання, над яким, я думаю, точно варто замислитися.